Астрологічний прогноз на тиждень з другого по дев'яте листопада. Основні знаки зодіака, в яких зараз є планети, це Скорпіон, який означає складнощі, акцент на складнощах, на ускладненнях, на глибоких змінах, на тому, щоб тримати тайну, психічну напругу, психологічну напругу і, ну, більш глибоко, більш такі складні і глибокі речі робити. Скорпіон пов'язаний зі стихією води, тож акцентує теми моря, портів, нафти в житті людей і психології. Пов'язаний з критикою, претензіями і такими ситуаціями, коли людина, ну, згадує якийсь негатив. Із-за того, що окрім інших планет Сонця, там, Марса, Венери в Скорпіоні знаходиться Чорний місяць, то люди схильні до більшого негативу, тобто більшої драматизації, ніж воно є насправді. І в багатьох ситуаціях люди зараз більш драматично сприймають ситуацію, ніж вона є, ну, по факту. Збільшується кількість планет в знаці зодіака Стрілець, який означає позитив, оптимізм, піднесення, також пов'язаний з пропагандою. І тому більше буде зустрічатися поступово позитивних новин впродовж закінчення осені. За моїми прогнозами, з військової точки зору, найбільш скрутна середина осені, і поступово до кінця осені ця скрутна військова ситуація, а вона буде знижуватися. В листопаді прогнозую, що менш складний, ніж е, середина осені, але все ж таки складність поки що зберігається, доволі висока. Знак зодіака Риби означає теми релігії, віри. В зв'язку зі Скорпіоном в зв'язці обидві знаки пов'язані з тайнами, з секретами. Якщо у вас є знайомі скорпіони риби, ви знаєте, що це люди, які мають якісь тайни. Тож, багато зараз людям не говориться. І ще один знак зодіака Рак теж знак тайн. Між цими всіми знаками зодіака є трикутні такі сполучення, що означає, що люди навколо вас змовилися тримати від вас якусь тайну, або ви не договарюєте якимось іншим людям і тримаєте тайни. Політики не договарюють і так далі. А по факту це може трансформуватися в брехню або викривлення реальності.
Так чи інакше, зараз не час, коли все чітко по поличках розкладено. Стихія Землі, яка означає форму, визначеність, зараз зовсім немає в собі планет. Тож визначеності, чіткості зараз немає. Все отак от, от в плаваючому режимі. Це хорошо в тому випадку, якщо треба зробити якісь зміни. Бо для змін якраз таки плаваюча така енергія, вона хороша. А до п'ятниці ще Венера акцентує знак зодіака Терези, знаходячись в ньому і підкреслюючи тему стосунків. Е, якщо говорити про другу половину тижня, то планета Марс вийде зі знака зодіака Скорпіон. Марс – це військова енергія, знак зодіака Стрілець. Це означає, що у багатьох військових почнуться більш, ну, потроху почнуть починатися не такі страшні і скрутні ситуації, які були всередині осені. Але інші планети будуть знаходитися в знаці зодіака Скорпіон, Меркурій, Венера, Сонце. Це означає інформаційна повістка, стосунки, політичні домовленості, дипломатія, позиція лідерів Сонце, керівників, у цих всіх людей продовжується складний період і в листопаді. Марс означає військових, перебуваючи в знаці зодіака Стрілець, він створює більш гармонічні, ну, більш оптимістичні такі позиції для військових. Ми знаходимося в періоді, коли вступає в силу ретроградний Меркурій, вже минулий тиждень повністю відчувався цей ефект. Це означає, що треба звертати увагу на пропозиції людей з минулого щодо зустрічей, спілкуватися, коли ви зустрічаєте колишніх знайомих, в цих спілкуваннях можна отримати важливу інформацію. Також цей період ретроградного Меркурія гірше дає розуміння майбутньому, тому плани на майбутнє, прогнозування, вони аж до середини грудня получаються гірше. Чому? Тому що в період ретроградного Меркурія змінюються умови. Це нібито в школі, наприклад, от задали дитину задачу по алгебрі, і дитина намагається її вирішити, а потім підмінили умови задачі. Сказали, а там умови задачі неправильні були в підручнику, от ми скинули в чаті, от в чаті правильні умови задачі. А людина не прочитала чат і намагається вирішувати задачу по підручнику. Вона не вирішується і виявляється, що умови задачі інші. Тому зараз в багатьох ситуаціях перспективно вирішувати, не вирішувати задачі, а змінювати умови постановки задачі. Меркурій сильно впливає на навчання, спілкування, логістику.
У людей, які не змогли змінитися і продовжують рухатися вперед, Меркурій означає, а ретроградний означає повернутися назад. Ті люди можуть з більшою ймовірністю попасти в якісь більш складні ситуації на початку листопада або захворіти. Тобто, тож, закликаю бути більш гнучкими, більш і змінювати, якщо ви бачите, що ви не можете тривати якийсь договір, який був, або якісь домовленості, то перспективно їх змінювати. На початку тижня планета Юпітер і Венера взаємодіють, збільшуючи можливості і амбіції в стосунках, але потім цей аспект він знизиться. четвертого листопада, це вівторок, Марс перейде в знак зодіака Стрілець. Марс – військова планета, переходить в інший знак зодіака. Це означає, у військових змінюються якісь умови або обставини, в яких вони знаходяться. Ну, в, в, в кожній конкретній ситуації це може означати різні речі, але в цілому Стрілець – це, як я вже зазначив, не такий страшний знак зодіака, як Скорпіон, тому в багатьох військових ситуація стане менш страшною. Можливо, це відбудеться не просто прямо четвертого листопада, а впродовж декілька днів, там тижня, наприклад, поки Марс в Стрільці набере силу. Але, як я зазначав, інші планети, окрім Марса, будуть продовжувати знаходитися в Скорпіоні, тому, на жаль, період страшних і терористичних енергій він не закінчується. В своїх прогнозах я зазначаю, що восени такого, ой, взимку такого страшного і терористичного, як восени, я не бачу. Найбільш страшно терористично всередині осені, ще трохи в листопаді є, а взимку, ну, більше до Нового року, більш світлі енергії. Також четвертого листопада буде протистояння Марса до Урана. Наприкінці минулого тижня вже були несподіванки в спілкуванні, в комунікаціях. Можливо, ви отримали ви і на другій половині минулого тижня якусь сенсаційну інформацію, інформацію, до якої були не готові, або нестандартну таку, або яка примушує вас до якихось неординарних креативних дій. четвертого листопада Марс пов'язаний з військовими. Це означає, у військових четвертого листопада, ну плюс-мінус день, буде незвичайні, несподівані обставини, ситуації, яких вони не, ну, можливо, не очікували.
Це може проявлятися в плюс і в мінус, в залежності від обставин. В своєму прямому ефірі в суботу я говорив про психологіч... важливість психологічних, психологічної роботи над собою, яка дуже актуальна зараз на початку листопада. І ну, зі своєї точки зору спробував зробити підказки людям, щоб краще в людей був психологічний стан і ресурсний стан, і менше було виснаження. Тож, якщо ви не дивились, запрошую, посилання залишу в коментарі, подивіться там про психологічні аспекти от цього періоду, в якому ми зараз живемо, і як вийти зі стану е, ну, втрати сил, як більш відчути більше здоров'я і менше такого хворобливості. Посилання в коментарі. <clears throat> Так от, Марс і Уран, він означ... якщо Меркурій означав несподівану інформацію, тобто і глядачі, можливо, очікували в суботу на початку ефіру більше прогнозів, а я почав більше про інтроверсію і психологію, мотивуючи тим, що стихія води підштовхує до психології ретроградний Меркурій. Якщо цього не робити, то тоді зараз більш складно, ну, більш складні енергії відбуваються. Так от, а Марс до Урана – це несподіванки не в інформації, а в військових у вівторок. Якісь можуть бути несподівані військові операції. четвертого листопада також жіночі планети мають напружені аспекти. Це означає, що у жінок більше переживань, більше якихось кризових ситуацій у вівторок, четвертого листопада. Місяць Венера, жіночі планети знаходяться, ну, в складному сполученні. А що можна порадити в цей період? Вирішувати якісь складні питання, які є з жінками або в жінок. Хороша енергія для того, щоб вирішити якісь питання для якихось складних процесів. Хороший день вівторок в цілому. Весь листопад планети Сатурн і Юпітер знаходяться у взаємодії один з одним. Це означає, що не настільки песимістично Сатурн, але й не настільки оптимістично. Це означає балансування песимізму і оптимізму. Такий середній варіант. Середній не настільки події всі погані, але й не настільки хороші по війні, ну, по іншим всяким ситуаціям.
п'ятого листопада у середу буде повний місяць в знаці зодіака Телець. Цей знак зодіака в резонансі з фінансами, тому, можливо, якісь акцентується тема фінансів всередини тижня, і також ресурсів, фінансів, грошей і питань форматів. Знак зодіака Телець пов'язаний з форматами, з тим, щоб утримувати якусь форму або змінювати форму. Можливо, хтось буде приділяти увагу своїй фігурі або щось зі своєю формою пов'язані питання. шостого листопада місяць, хоч і не буде вже повний місяць, але місяць буде в протистояннях до інших планет. Тому всередині тижня, середа, четверг, можна очікувати підвищеного протистояння між жінками і чоловіками, взагалі між людьми на війні це дні підвищеного протистояння середина тижня. Тобто, тому з точки зору військової, прогнозую, що цей тиждень військовий дуже гарячий і підсилене протистояння. У вівторок планета Марс, ну, в таких аспектах, які означають несподівані ситуації. Тож це максимальне протистояння в військовому, серед, ну, сусідніх днів в військовому плані і в політичному плані. Якщо у вас в житті є з кимось якісь конфлікти або протистояння, в ці дні можна їх або підсилити, або владнати. Тобто ми будемо працювати з протистояннями, з конфліктами. А як ми вже це спрацюємо, залежить від того, наскільки ми вміємо, наскільки готові ми до протистоянь, наскільки готові ми до конфліктів. сьомого листопада з п'ятниці Венера переходить з Терезів в Скорпіон. Закінчується перебування низки планет в Терезах, закінчується тема надії на перемовини. Прогнозую, що до кінця зими не буде перемовин, і відбуваються такі, ну, зміни на війні. Венера в Скорпіоні буде означати більш складні складнощі в стосунках між людьми вирішувати. Всі ці знаки зодіака, і Скорпіон, і Риби, і Рак, в яких зараз планети, це про психологію, а також про Бога, про релігію. Маємо новини про релігійні всяческі події зараз. От, виступ релігійних лідерів з приводу різних питань.
Про це сказав в прямому ефірі, запис є в коментарі, якщо цікаво, запрошую переглянути. Далі, <clears throat> восьмого листопада, ну і взагалі в другій половині тижня, Сонце взаємодіє з точками затемнень, що означає, що лідери, керівники не зможуть приймати любі, любі рішення, що їх рішення буде обумовлено причинно-наслідковим зв'язком. Тобто рішення будуть прийматися, виходячи з тих причин, які були раніше створені. Ну, з іншого точки зору можна сказати, що є можливість проявити ініціативу в тому, щоб змінити наслідки старих причин. Ну, в цілому це зменшення свободи волі в керівників і в лідерів. Наприкінці тижня планета Юпітер і Меркурій будуть зупинятися сьомого листопада. А в п'ятницю зупиниться Юпітер, а дев'ятого зупиниться Меркурій з тим, щоб розвернутися в ретроградний рух, що означає зупинку певних подій. Меркурій інформаційних, комунікаційних, логістичних, а зупинка логістики на якомусь напрямку, комунікат... може бути порушення зв'язку десь в якихось підрозділах наприкінці тижня. І в тому, в сукупності з тому, що в Скорпіоні є такий чорний місяць, то тема смертей, тема ризику підвищеного життям військових, вона існує. З астрологічної точки зору краще, ну, завжди ясна мова, але зараз особливо керівництво військових підрозділів має спокусу і провокацію ризикувати життям людей більше, чим треба, то, ну, звісно, краще цього уникати. А якщо ви знаходитесь не на війні, то це означає провокація, мається така дуже сильно все ускладнювати, тому що я би радив вибирати більш легкі шляхи якихось ситуацій, не ускладнювати їх більше, ніж це необхідно. І зупинки планет, вони будуть означати зовнішні перешкоди, які будуть не пускати людину вперед, вони будуть зупиняти. Частково це вже відбувається зараз. Люди рухались вперед, але попереду себе зустрічають стінку, яка блокпост, якусь іншу перешкоду, яка не дозволяє рухатися вперед. Знову ж таки, намагання пробити лбом цю бетонну стіну, а це може бути або фізично, або символічно, воно буде призводити до складнощів. Щоб цих складнощів не було, ретроградні планети означають змінити умови задачі, як я вже сказав, яку виконує людина.
В цілому знак зодіака Скорпіон, як і інші знаки стихії води, означають доволі тонкі моменти. І при такому грубому астрологічному консультуванні, яке широкими мазками показує якісь генеральні лінії, можна помилитися. В музиці стихія води означає не основну тему, а варіації, ну, якісь нюанси, підводні камені, якісь варіації. І такого в житті людей дуже багато, тобто ловушки, пастки, в які будуть попадати люди. Тож будьте уважні не стратегічно, а тактично к змінам, які навколо нас. Кожну секунду може щось змінюватися. Такий, ну, цей період. А щоб мати більш стабільну психіку, як, як в своєму довгому відео сказав, то треба звернутися до Бога, до Всесвіта в той формі, в якій вам це комфортно, і отримати підтримку таких нематеріальних енергій. <clears throat> На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається ці відео, діліться, будь ласка, зі своїми знайомими, ставте коментарі, лайки. На все добре і до нових зустрічей.